Яке інтуїтивне відчуття, до якого ви прислухалися, врятувало вам життя? Коли мені було близько тринадцяти років, я йшов вранці на автобусну зупинку. Повз мене дуже повільно проїжджав автомобіль, і це викликало тривогу в моїй голові. Коли він проїхав повз мене, я озирнувся через плече, щоб стежити за ним, і побачив, що він негайно розвертається. Я вискочив і пірнув крізь кущі, перетнув кілька під'їзних шляхів і знайшов сусіда, який мив свою машину. Я озирнувся туди, де стояв. Дивна машина зупинилася. З нею вийшов дуже страшний чувак і заглядав у кущі. Не знаю, чи я б точно помер, але мені було б непереливки. Цей хлопець запросив мене на вино, коли я тільки-но приїхала до Лос-Анджелеса. Коли я туди прийшла, він поводився дивно і сказав: «Давай помиємо тобі ноги». Це застало мене зненацька, і я втекла. Минуло роки, і зараз він сидить у в'язниці і чекає на суд за вбивство двох жінок, яких він, очевидно, накачав наркотиками у своїй квартирі. Я їхав вгору позаду вантажівки з бортовою платформою, що перевозила двотаврові балки, і уявив, як вони зісковзують з вантажівки і б'ються об моє лобове скло. Я змінив смугу руху, щоб не опинитися позаду вантажівки, і через дві секунди двотаврові балки зіскользнули на дорогу, де мала б бути моя машина, іскрячись і пробиваючи дорожнє покриття. Жахливо. До цього дня я не залишаюся позаду вантажівки, якщо щось пристебнуте. Мені було вісімнадцять. Я щойно закінчила школу і влаштувалася на роботу в щойно відкриту піцерію. У команді були діти мого віку. Я швидко подружилася з іншою дівчиною, яка там працювала. Але там був хлопець, можливо, на рік чи два старший за мене, від якого йшли дивні флюїди. Мені просто було некомфортно перебувати поруч з ним. Він не робив нічого відверто дивного. Він залицявся до мене і просив мій номер. Але у мене був хлопець, тепер мій чоловік. І я постійно відмовляла цьому хлопцеві. Він ніколи не був грубим, не говорив про це або що, тож у мене не було реальних причин відчувати, що з ним щось не так, але я відчувала. Іноді після роботи я відчувала, що на мене хтось дивиться. Я оберталася, він дивився на мене з іншого боку кухні. Я пам'ятаю, як сказала дівчині, з якою подружилася, що просто відчувала, що з цим хлопцем щось не так, і від нього у мене мурашки по шкірі. Інший колега, який ходив з ним до школи, підслухав розмову і сказав мені, що він розуміє, що його друг може бути напруженим і відштовхуючим, але здебільшого він не шкідливий. Ми з іншою дівчиною намагалися віджартуватися, але вона погодилася, що щось тут не так. Я завжди працювала в пізню зміну, щоб почати після занять в коледжі, і працювала до закриття, але одного разу моторошний хлопець пішов з роботи, можливо, за годину або дві до закриття, а я вже мала зачинятися за розкладом. Тож він пішов у запланований час, а я працювала до закриття, а потім вийшла і пішла до своєї машини. Було близько першої години ночі. Дуже темно, коли я йшла до машини. Я помітила когось ще на парковці. Це був моторошний хлопець, і він просто стояв там, спостерігав за мною. Його машина все ще стояла там, тож він не чекав, щоб його підвезли. Він просто чекав, поки я поїду. Я сіла в машину і відчула себе неймовірно дивно, тому поїхала, повернулася додому Розповіла своєму партнеру, що сталося, а потім відправила своєму менеджеру повідомлення, в якому сказала, що мені шкода, але цей моторошний хлопець змушував мене почуватися некомфортно до такої міри, що я більше не могла там працювати. І це була моя остання ніч. Я більше туди не повернулася. Приблизно через місяць я побачила в новинах, що моторошний хлопець з піцерії переслідував іншу дівчину з роботи, з якою я дружила, однієї ночі після закриття зміни. Він чекав її біля будинку в темряві, увірвався, коли всі спали, вбив її батька і тримав її в заручниках, нападав на неї годинами, поки поліція і спецназ намагалися витягнути його з будинку. Я досі багато думаю про неї, і в той час я відчуваю щиру провину за те, що з нею сталося, ніби я могла щось зробити, щоб запобігти цьому. У середній школі я якось не спав допізна. Мама і брат спали. Тато поїхав у справах. Я випустив собаку, і коли я пішов за ним, у мене виникло погане відчуття, що там хтось є. Я не знав чому, але було темно, і я злякався. Насправді не було ніяких причин для такого відчуття, але я поставив ланцюговий замок на задні двері, коли ми повернулися всередину. Тоді ми ніколи не замикали двері. Через кілька хвилин собака пив біля задніх дверей і раптом зупинився і почав гарчати, як тихе буркотіння на двері. Я сидів там, де міг бачити собаку, але не двері. Потім я чую, як двері відчиняються і клацає ланцюговий замок. Собака почав гавкати, як божевільний, і я побіг нагору, щоб розбудити брата. Він вийшов і озирнувся, але там нікого не було. Я думаю, що гавкіт собаки налякав їх, але я не знаю, хто це був і що б сталося, якби я не замкнув двері. Не моя, а моєї мами. Мені було п'ять років, і ми йшли з мамою в гості до подруги. Ми збиралися пообідати і подивитися на її нове кошеня. Ми піднімалися по під'їзній дорозі, і моя мама зупинилася, щоб подивитися на фасад будинку. Вона помітила, що всі вікна, які виходять на вулицю, були закриті з опущеними шторами. Це було дуже незвично для її подруги, яка любила спостерігати за птахами на годівницях, розставлених по всьому двору. Вона швидко взяла мене на руки і почала спускатися вниз по під'їзній дорозі. Я протестував, що я голодний і хочу побачити кошеня. Мама заспокоїла мене і віднесла додому. Це було наприкінці сімдесятих, ще до появи мобільних телефонів. Вона кілька разів дзвонила подрузі, а потім зателефонувала моєму батькові і попросила його перевірити, як там її подруга, бо вона хвилювалася. Моя мама мала рацію, що хвилювалася. Її подругу зґвалтував і вбив зловмисник. Його так і не спіймали. Щось у цих закритих шторах застерегло мою маму від того будинку і, можливо, врятувало нас від зустрічі зі злісною людиною. Не моє життя, а мого сина. Я була на тридцять третьому тижні вагітності і помітила, що мій син не рухається так, як зазвичай. Я почекала день, але нічого не змінилося. Незважаючи на поради лікарів і сім'ї, які казали, що я повинна залишатися вдома, і що він не рухається так багато, тому що йому просто не вистачає місця, щоб рухатися. Я пішла в лікарню швидкої допомоги і народила сина тієї ж ночі через дистрес плода. Його пуповина оберталася навколо шиї вісім разів, а важив він всього три кілограми. тридцять днів він провів у відділенні інтенсивної терапії ненароджених, а зараз йому два роки і він щасливий.
Чоловік поїхав забирати їжу взимку, коли йшов сніг. Коли він виходив, у нього виникло відчуття, що краще залишитися в ресторані, а не йти до машини. Тож він залишився на зайву хвилину, і в цей час фургон під'їхав на льоду і врізався в його машину з водійського боку, де він і опинився б, якби вийшов на вулицю. Дружнє почуття врятувало мене від мого нутра. Я щойно закінчив проводити зустріч. Присягаюся, вона була продуктивною. І друг сказав: ти погано виглядаєш. Я щойно повернувся з дайвінгу в Червоному морі на вихідних і подумав, що просто втомився. Мій друг сказав: ні, чувак, я відвезу тебе до лікаря. Лікар у нашій клініці тикнув мене кілька разів і сказав: відвезіть його в лікарню і скажіть, що це апендицит. Менш ніж через дев'яносто хвилин я був на операції. Мій хірург сказав, що через дві-три години він міг вибухнути. Я жив один, і ніхто б за мною не скучив до наступного дня. Близько двох років тому ми з татом полюбляли ходити на нічні прогулянки. Це було те, що ми завжди робили більш-менш щовечора. Однак однієї ночі, коли ми пройшли приблизно половину нашого щоденного маршруту, ми опинилися в провулку. Зазвичай я ніколи не думала про це, але тієї ночі щось підказало мені, що не варто туди йти. У мене було дуже погане передчуття, і я попросила тата повернутися додому. Він продовжував відмахуватися і казав, що я просто злякалася темряви і нічого не станеться. Після кількох хвилин суперечок ми нарешті розвернулися і пішли додому. Виявляється, приблизно через двадцять хвилин після того, як ми йшли, в тому самому провулку стався абсолютно випадковий напад, в результаті якого бідна молода дівчина отримала ножові поранення. На щастя, не смертельні, але з травмами, що змінюють життя. Мені досі страшно подумати, що б могло статися, якби ми не повернулися.